Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Розпочато кримінальне провадження. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві на заправці. У багажнику через кордон за тринадцять тисяч доларів. На Буковині затримали втікача. Після прильотів розпочалася потужна детонація. Дрони Ес Бе У та Сил оборони ліквідували склад Ер Еф з іскандерами і кабами. У Кропивницькому внаслідок нічної атаки Бе Пе Ел А загинула одна людина, ще одна травмована. У житловому секторі міста виникла пожежа, горів гараж та будинок на території приватного домоволодіння. Незначних пошкоджень зазнали дев'ятнадцять сусідніх приватних житлових будинків. На місці загоряння рятувальники виявили тіло сорокаоднорічного чоловіка та травмовану шістдесятишестирічну жінку. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві на заправці. Я нагадаю, що подія сталася сьогодні вранці на автозаправній станції у Святошинському районі. Відомо, що до автомобіля чоловіка підійшов невідомий та здійснив постріл. Від вогнепального поранення водій загинув на місці, а зловмисник втік. У результаті проведених першочергових заходів спецпризначенці поліції Києва розшукали та затримали підозрюваного. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Речник поліції міста Києва Дмитро Грищенко в ефірі День Лайв повідомив, що наразі правоохоронці з'ясовують мотиви злочину.
Це було раннім, це було десь шість тридцять ранку, здається, не було багато громадян. І знову ж поліція не знаходиться прямо на кожному місці. Поліція патрулює, звичайно, і як мені відомо, ця особа, цей зловмисник, він мешкає неподалік. І, скоріш за все, він вийшов з дому, вчинив злочин і повертався десь в напрямку місця проживання.
У США ознайомилися з планом Володимира Зеленського щодо закінчення війни. Його вважають цілком робочим варіантом. Про це заявила представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд. Вона також додала, що США ніколи не втрачали надії знайти шлях до миру. Це те, над чим президент США Джо Байден старанно працював протягом останнього року.
Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати, і нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Я сподіваюся, що ми зможемо досягти певного прогресу у цьому.
Водночас французька газета «Ле Монд» пише, що Володимир Зеленський сподівається отримати від Байдена запрошення до НАТО до того, як він покине Білий дім. Президент України, намагаючись прискорити закінчення війни, прагне схилити президента США до рішучих дій і дати можливість Києву вступити в перемовини з Москвою з позиції сили. Це частина амбітного плану, презентованого Вашингтону, пише видання, посилаючись на джерела.
Т Ц К отримали від Міністерства оборони наказ не мобілізувати військовозобов'язаних вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, які були обмежено придатними. Мобілізація такої категорії осіб можлива тільки за добровільною згодою. Про це в ефірі «День Live» повідомив нардеп Олександр Федієнко. Він також наголосив, що парламентський безпековий комітет підтримав законопроєкт про заборону мобілізації обмежено придатних чоловіків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років.
Що стосується вже військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання, ну, дивіться, я е, на тому тижні повернувся там з практично чотириденного відрядження з фронту. Е, ну, звісно, є хлопці до десяти років, військовослужбовці, але деякі, до речі, мають бажання залишитися добровільно, звісно, ну, тобто це їх бажання, ну, а деякі дійсно хочуть повернутися. Але юридичний механізм повернення, можливо, запрацює тільки після того, як буде прийнятий закон безпосередньо і будуть прийняті відповідні підзаконні документи, тобто процедура повернення таких громадян України.
Батько трьох дітей не обов'язково має право на відстрочку. Як пояснили у Полтавському обласному Т Ц К та С П, батько не має права на відстрочку від військової служби, якщо він не проживає разом зі своїми дітьми та не сплачує аліменти. Закон містить формулювання, що право на відстрочку мають лише ті, у кого на утриманні перебувають троє і більше дітей. Також відстрочка не надається чоловікові, якщо він виховує прийомну дитину, але аліменти сплачує рідний батько. У такому випадку дитина перебуває на утриманні біологічного батька, що не дає право на звільнення від мобілізації. Їхав до кордону за тринадцять тисяч доларів. На Буковині спіймали перевізника з клієнтом. Прикордонники зупинили легковик, якому водій підвозив знайомих хлопця з дівчиною до сусіднього населеного пункту. Проте в авто був ще один пасажир, який прямував до Румунії в багажнику. На порушника склали протокол, а водієві загрожує кримінальна відповідальність. Дрони С Б У та Сил оборони ліквідували у Тверській області Р Ф склад із іскандерами, точками У та кабами. Джерела новини Live в С Б У повідомили, що Б П Л А стерли з лиця землі великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії в Торопці. Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація. Місцеві в пабліках запитували одне одного, чи часом це не ядерна бомба до них прилетіла. Шість кілометрів було охоплено полум'ям. Місцева влада оголосила евакуацію населення. Операція «Декомунізація» поки не вдала. Верховна Рада провалила ухвалення постанови про перейменування понад трьохсот населених пунктів. Згодом депутати вирішили прибрати з неї декілька міст, зокрема Южний, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельникове та Первомайськ. Їх реєструватимуть окремими постановами. Що думають з цього приводу кияни та як ставляться до декомунізації під час війни, дізнавався Олег Ендріксон.
Загалом, чи варто перейменовувати?
Ну, та я думаю, що це не дуже важливо. Я не знаю, таке моє рішення, не знаю. Мені кажеться, що це не дуже.
Байдуже не в якому місті в плані назви жити, а як жити?
Ну, зараз війна, зараз не час перейменовувати, гроші на це витрачати. Отак, так я думаю.
А після війни?
А пі- після війни там уже видно буде.
Якщо це історична назва, тоді гарно. Але якщо самі щось придумали, то погано.
А от зараз депутати мали перейменувати більше трьохсот населених пунктів. Вони провалили голосування. Чи варто загалом під час війни перейменовувати?
Ні. Під час війни ні. Якщо нема чим зайнятися їм і тільки можуть міста перейменовувати, тоді хай займаються, що більше нічого немає.
А після завершення війни?
А тоді треба дожити, а потім будемо думати.
Ну, класно. Ну, як можна казати по-другому? Е, Це була стара поли- пол- політика, як би можна сказати. Пускай вона зноситься, а ожидається щось нове. Ми ж йдемо до нового, правильно. Пускай щось е, старе уходить, як би не було з, то- з тими, скільки там е, депутатів. Пускай уходить з ними. Вони хай підіймаються, мабуть, ще вище, ніж цей дом, і тоді все поміняється, ми почнемо жити. Час вже настав, настав давно. У дві тисячі двадцять другому настав. Надо міняти, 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 надо знімати, надо боротися. Всім повинно, всі повинні боротися.
Під час війни, як, зокрема, ставитися, чи варто це зробити під час саме активної стадії ведення бойових дій?
Ну, може, під час війни не на часі, але коли тоді? Тоді знов буде все по-старому.
Сьогодні депутати там провалили трошки голосування за перейменування трьохсот населених пунктів, Павлоград, Першотравенськ.
А я читала, читала.
Як до цього ставитися?
Ну, мені ріже слух оці всі назви російські. Ну,
Тобто ви за, за те, щоб негайно
ну коли депутати вирішать? Негайно, ви ж бачите, не вирішується. Вже три роки війни і все так. А візи нині там. І ще війна з чотирнадцятого року.
там, Павлоград, Першотравенськ, чи варто, варто перейменовувати?
Це в Україні? Погано, ну, нормально ставлюся.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.